Увечері вівторка, шостого травня, близько сімнадцятої тридцять п'ять, окупанти завдали ракетного удару по Сумській громаді, село Чернеччина. Унаслідок ворожої атаки на місці надзвичайної події загинула двадцятирічна дівчина, сорокаоднорічний чоловік та шестирічний хлопчик померли в лікарні. Ще одинадцять людей, серед яких п'ять дітей, отримали поранення. Пошкоджено близько тридцяти приватних будинків. Рятувальникам знадобилося п'ять годин, аби повністю ліквідувати пожежу.
Рятувальники негайно прибули на місце ворожого удару. Основний епіцентр горіння знаходився в нежитловій будівлі. Окрім цього, проводячи розвідку, було виявлено ще декілька осередків займань в пошкодженому житловому секторі. Дану пожежу було важко ліквідувати, оскільки було багато прихованих осередків горіння, а ще постійні загрози повторних ворожих ударів. Тому періодично ми змушені були призупиняти свої роботи і коли ситуація нормалізовувалась, одразу приступали до гасіння. Ліквідувати дану пожежу вдалося повністю в двадцять другій тридцять. За попередньою інформацією, внаслідок підступної ворожої атаки три людини загинули, серед них одна дитина. Також травмовано ще одинадцять громадян, серед яких п'ятеро дітей. Окрім цього, пошкоджено близько тридцяти будівель.
У Сумській громаді сьоме та восьме травня оголошено днями жалоби за загиблими під час ракетної атаки. Наші щирі співчуття всім, хто втратив близьких та постраждав від атаки русні. Бажаємо швидкого одужання та відновлення сил пораненим. Ніколи не забудемо та не пробачимо.